Всім привіт! Вирішила вас познайомити із продуктом Еволюшен і розповісти вам, що в ньому відбувається всередині, які процеси трансформації проходять учасники, які заходять на навчання, для того, щоб ви могли трішечки глибше доторкнутися до продукта і побачити його із середини. Тому що це нетиповий формат взаємодії, в якому я ставлю основну мету – це партнерство із вами і робота над вашим проектом як партнер, а не наставник. В чому ключова відмінність? Тому що наставники, да, це ті люди, які зверху вас, а партнери – це ті люди, які вам підсвічують вашу траєкторію, маршрут і дають вам свободу вибору, проявлення вашого. І основна мета на навчанні – підсвітити ваші сильні сторони та посилити ваші слабкі сторони, допомогти вам проявлятися вільно, легко, віднайти свої сенси для блогу, вибудувати дуже сильний особистий бренд, легко і вільно проявлятися, стабільно заробляти в блозі і вибудувати систему в своєму житті, яка буде вашою точкою опори і яка буде вам давати е, стабільні результати в блозі. Основна ідеологія навчання – система в житті, система в блозі. Чому вона, чому ця ідеологія і що вона вам конкретно може дати? Дуже багато людей, які заходять на навчання, думають, що для того, щоб їм зробити фінансовий прорив, їм потрібно там налаштувати воронки, навчитися там продавати, навчитися робити контент, робити там кучу ще якихось інших дій, пов'язані з маркетингом і продажами. Але коли доходить справа до блогу, ми якось то зажимаємося, то в нас немає ідей для контенту, то ми якісь зажаті такі, да, як пружинка, то ми нам важко, то в нас немає дисципліни, то ми забиваємо на блог, то ми якісь злі, то у нас всередині якась тривога, невпевненість, хаос і так далі. І я позиціоную так, що коли людина має гармонію всередині свого життя, вибудовані всі повністю сфери життя, да, коли вона вміє на них ставити правильно акцент, коли вона дисциплінована, коли вона така структурна, коли в неї є план на життя, тоді із цього вже вашої цілісності ми йдемо і вибудовуємо продажі. Тому що контент в блозі – це не суміш єдиних воронок, це ви, ваш стан, ваша енергія, ваш настрій. І наскільки ми побудували цю систему в житті, наскільки ми себе класно в житті відчуваємо, наскільки ми будемо класно про себе говорити в блозі. А як про себе говорити в блозі? Отут ми вже будемо йти і вибудовувати систему. Тобто основна мета першого самого етапу на навчанні – це допомогти вам віднайти ваші сильні сторони, віднайти ваші сенси особистості, повністю зробити вам таку карту об'ємне себе бачення себе, щоб ви зрозуміли, хто ви є, ким ви є, ким ви хочете бути, ким ви хочете себе позиціонувати в Інстаграм, як ви хочете себе позиціонувати в Інстаграм. І потім вже із цієї стратегії йти і будувати контент. Тому що Жодна воронка у вас не спрацює, жоден лід-магніт, автоворонка, жоден прогрів, якщо він не буде побудований на ваших сенсах, якщо він не буде побудований на ваших сильних сторонах, якщо він не буде а, побудований від вашої унікальності. Да? Тому що ми можемо скопіювати сенси, підхід, ви можете взяти мої схеми, там, планування контенту, але якщо в них не буде вас, то кожен вихід в сторіс він буде як з-під палки. Наступним кроком на Еволюшен, який ви проходите, ви прям робите аналіз вашої поточної ситуації. Ми прям аналізуємо, які дії ви робили до цього, що у вас круто працювало, що у вас не круто спрацювало. Тому що часто ваші гроші можуть бути зариті навіть не в якихось там інструментах нових, а в тих діях, які ви вже робили раніше, які вам давали класні результати. І для того, щоб вам зрозуміти, що, а що у вас працює, а що не працює, ми з вами працюємо над аналітикою і будуємо вам покрокову стратегію, що вам робити, як вам робити, що вам продавати, які дії потрібні для того зробити, щоб у вас були зараз продажі. І я, як ваш партнер, продюсер, наставник, супроводжую вас протягом двох з половиною місяців, впроваджуючи цю стратегію дій. Саме на цьому етапі найчастіше мої учні, учасники, да, вони вже отримують перші продажі. До прикладу, з Танією, духовним провідником жіночим, на цьому тільки етапі ми вже зробили вісімдесят тисяч гривень, тому що ми розкопали сенси, ми зрозуміли свої сильні сторони, ми почали їх транслювати правильно в контенті, ми з них створили продукт і як наслідок зробили на цьому етапі вісімдесят тисяч гривень продажів. Або, наприклад, як з учасницею Ксенією, вона енергопрактик, на цьому тільки етапі ми зрозуміли, що у нас працювало, що у нас не працювало, і тільки на цьому етапі на протязі трьох тижнів перших навчання вона вийшла з нуля на тридцять сім з половиною тисяч гривень. Ми не приміняли нічого нового, ми просто докрутили те, що у неї раніше працювало, але в неї тоді на той період часу це не, вона це не внедряла. Я їй підсвітила її сильні сторони. І от вона пішла і зробила продажі. Далі наступне, в чому феномен взагалі Еволюшен? Тому що це глибинна індивіду-, глибинна індивідуальна робота, незалежності від якого ви знаходитесь тарифі, де дуже багато для вас є підтримки і мого індивідуального включення в кожен у вас проект. Учасниці говорять, що а, вони не очікували, що на групі в них буде наскільки багато зворотнього зв'язку, комунікації, і, звісно ж, я контролюю і допомагаю вам впроваджувати кожен елемент вашої стратегії у ваші блоги, де ви відчуваєте на кожному етапі, що б ви не робили, тотальну підтримку, віру у вас і мотивацію продовжувати. Процес продажів та запусків і кінцеві кейси – це лише, знаєте, така кінцева вже інстанція, але ніхто не знає і не показує, що відбувається всередині. А всередині в нас відбувається часто, ми і випадаємо, і в нас апатія, і злість, і нам хочеться іноді полежати, нічого не поробити, і нам хочеться знову ж таки повернутися до нашого звичного ритму життя, до хаосу, в якому ми звикли працювати. І саме на Еволюшен я допомагаю вам залишатися в ритмі, тому що так як я вам передаю одну з своїх сильних сторін і допомагаю їй прокачати дисципліна, неважливо, в якому ви стані, неважливо, що ви робите, на якому ви етапі, ви продовжуєте, да, тримати себе е, і е, робити дисципліновано кроки, які допоможуть вам Отримати ваші фінансові цілі, тому що на Еволюшен ми в першу чергу змінюємо ваші внутрішні звички, а від ваших звичок залежать ті дії, які ви будете робити в вашому житті, і вже ці дії будуть породжувати ваші результати. Тому я топлю за те, що якщо ви хочете змінити ваше життя, потрібно почати із звичок. Тому трекери, челенджі, виклики – це все є на Еволюшен, така е, сформована гейміфікація всередині продукту, яка допомагає вам не злитися, продовжувати і отримувати класні бонуси та винагороди. Тому що учасники за свою старанність отримують класні плюшки від того, що є можливість продовжити безкоштовне навчання на наступні два, два з половиною місяці зі мною, і до приємних бонусів, про які не буду вам розповідати, які отримують за свої класні місця. Окрім цього, на Еволюшен ми щодня коригуємо разом ваші сторітелінги, рілси, воронки, налаштування, комунікацію з вашими клієнтами в переписці, ваші діалоги в Zoom, зідзвонах, ваші стратегії. Це допомагає вам відчувати таку, знаєте, те, що ви працюєте, і я як наставник, як людина, яка вміє, знає, як це робити, допомагає вам. От, знаєте, такі учні говорять, що вау, Влад, ти так скоригувала сторітелінг, це що, все про мене, це ж я, чого я раніше до цього не додумалася? Ставлю твій сторітелінг на дошку пошани. І от, знаєте, коли ми разом працюємо над вашим контентом, він стає більш об'ємним, наповненим, глибинним, цікавим. Ви починаєте самі від нього кайфувати. Автоматично аудиторія починає від нього кайфувати і починає вам е, надсилати реакції, взаємодію та заявки. А далі ще одна фішка наставництва – це те, що ми працюємо на таких глибинних рівнях. Я даю кожному учаснику ті інструменти, які йому потрібні. Не всім потрібні автоворонки, не всім потрібні продаючі події, не всім потрібні сайти. Але в залежності від вашої ситуації та рівня активів ми з вами будуємо ту стратегію дій, яка підійде конкретно у вашому проєкті. Так, наприклад, з учасницею Еволюшен, таргетологом Ірою, ще в минулому році ми почали розробляти автоворонки, які почали їй приносити пасивний дохід. Тобто вона отримувала, в неї був міні-продукт, ми з нею упакували його в автоворонку, і от на пасивному доході вона почала отримувати дохід. Звісно ж, автоворонка – це не панацея, в неї також потрібно вкладати ресурси і розібра-, розбиратися, як це працює, докручувати сенси, докручувати продукт, докручувати офери. Але коли ви заходите в продукт, я дивлюся, що кожному потрібно додати для того, щоб масштабувати ваші результати. Тобто, по факту, ви отримуєте продюсера, таку голову із креативними ідеями на наступні два з половиною місяці для свого блогу. Переймаєте повністю всі мої інструменти, стиль мислення, аналітичний склад всіх моїх підрядників, помічників, корисні контакти, які допомагатимуть вам далі масштабуватися. Або ж, наприклад, як з учасницею програми Наташа, Наташа Чинелер, ми також додали декілька цільових дій, навчились працювати із базою і тільки за період навчання заробили п'ять тисяч чотириста доларів. Або, до прикладу, з учасницею Еволюшен Катею, з якою ми зараз робимо запуск наших медитацій, що тільки на етапі передзапису ми вже зібрали п'ятдесят п'ять людей в канал Передзапису по медитації. В кожного учасника абсолютно різний стратегія дій. Хтось продає через сторіс, хтось продає через воронки, хтось продає через правильні сенси, хтось продає через лід-магніти, хтось продає через продаючі події. Для кожного учасника розробляється своя індивідуальна стратегія дій. Окрім цього, на Еволюшен щотижня у нас є Zoom-розбори, на яких я повністю понурююся в вашу життєву та робочу ситуацію, підказую вам, ставимо план дій на наступний тиждень, ми ведемо глибинну аналітику, тому що у нас є з вами спільні робочі простори, в яких ми ведемо повністю аналітику вашої роботи, ваших задачок. Окремо у нас з вами є відслідковування прогресу, де я дивлюся, що ви зробили, що ви не зробили, чому ви відстали, де ви провалилися, даю на цю тему глибинні підкасти, практики, духовні, передаю свій досвід, який допомагає вам вибудувати опору всередині себе і потім із цієї опори вже створювати контент, запускати продукти, іти й продавати, відчувати себе наповнено, впевнено, в кайф та щасливо. Окрім а, того, що на навчанні учасниці заробляють від сорока тисяч гривень, да, сто тисяч гривень, двісті тисяч гривень продажі роблять. Ну, учасниці після навчання роблять і навіть в процесі в них змінюється в прямому сенсі життя. Комусь чоловіки починають дарувати величезні букети квітів, тому що ми працюємо багато над внутрішнім станом, над розумінням себе, розумінням того, що ми творці, і ми своїм станом створюємо внутрішній світ, зовнішній світ. Хтось починає на Еволюшен ходити на танці, знаходить свої хобі, знаходить своє підтримуюче оточення, хтось починає ходити в тренажерний зал і худне. Хтось на Еволюшен починає любити себе, цінувати свої особисті кордони, прокачує в собі самоцінність, впевненість. В когось наладжуються стосунки з чоловіком, хтось ходить на побачення. Тобто програма запускає у вас в першу чергу величезні внутрішні зміни, які потім впливають, впливають в подальшому на ваші зовнішні результати. Завдяки тому, що ми балансуємо між духовним і матеріальним, ми з вами ростемо без виснаження, без гонки, без напруги і робимо стабільні результати в своїх продажах. Завдяки тому, що прокачуємо дисципліну, цей результат, який ви от робите на навчанні, ви можете його повторити і після навчання. Тому що яскравим прикладом є моя учасниця Еволюшен Таня, з якою ми зробили запуск на сто двадцять три тисячі гривень, і зараз Таня успішно уже після завершення навчання збирає другу групу. Це для мене класний показник того, що як завдяки системним діям, впровадженню правильних звичок і розумінню системи можна рости та іксувати. Якщо ви сумніваєтеся, йти на навчання, не йти, якщо ви вже пробували, але у вас не вийшло, якщо ви от хочете, знаєте, ще от попробувати, покопошитися, потім от, е, от ще, от ще довести себе до якогось піка, я вам дуже рекомендую просто прийти на особисту діагностичну консультацію до мене. Ми з вами поспілкуємося, ми з вами, я вам чесно дам відповідь, підходить вам Еволюшен, не підходить вам Еволюшен. Розповім вам про можливі варіанти умови співпраці, для того, щоб у вас вже був конкретний план дій, що вам робити, на якому я вам покажу ваші точки росту на зараз. Якщо ви захочете їх внедрити разом з Еволюшен, разом з моєю підтримкою, в моєму полі, буду вас рада бачити на навчанні.
Тому напишіть мені в директ кодове слово «Еволюшен», і я вам з радістю проведу діагностичну сесію, на якій ми з вами особисто поспілкуємося і вже оберемо вам конкретний маршрут ваших дій.